Завдяки волонтерській асоціації «Мальви», що діє в італійському місті Верона, кілька нових апаратів ШВЛ з'явились у Городищенській лікарні.
Не секрет, що апарат штучної вентиляції легенів чи не єдиний порятунок для тяжкохворих з утрудненим диханням. Так само не є таємницею, що частина наших медичних закладів не оснащені в достатній кількості таким вкрай необхідним медичним обладнанням. Городищенська лікарня донедавна була теж у цьому переліку. Старі апарати ШВЛ вже фактично відпрацювали свій ресурс. Коштів на придбання нових у зв'язку з ситуацією в країні не передбачалось. На допомогу прийшли благодійники з асоціації «Мальви Україна», які і забезпечили лікарню кількома вкрай потрібними апаратами.
Така допомога нам забезпечує полегшення хворих, які перебувають в край важкому стані, полегшує нашу роботу і саме головне, допомагає пацієнтам вижити в критичних ситуаціях, допомагає їм дихати, допомагає їм боротися із захворюванням. Ми дуже вдячні італійській гуманітарній організації «Мальви України» за те, що вони ввійшли в наше положення і оперативно допомогли нам із такою сучасною дихальною апаратурою.
Волонтерська асоціація «Мальви Україна» базується в місті Верона, що в Італії. Вона об'єднує українців з 2009 року. Проте після початку повномасштабного вторгнення сфера діяльності членів асоціації суттєво змінилась. Апарати ШВЛ, а їх, до речі, доставлено в Україну вже 165, лише частина великого благодійного проекту.
Найперше йдуть апарати в ті лікувальні заклади, які мають гостру потребу в них, там, де вже, наприклад, виходить термін дії апарата, де там ще, може, з радянських часів якісь апарати залишилися або несправні, от, або ті лікувальні заклади, які приймають багато наших захисників. От, або там, де відкриваються нові ліжкомісця в реанімаціях. Тобто ось таким чином. І Черкаська область потрапила в цей список.
Варто зауважити, що саме завдяки зусиллям і рекомендації пані Наталі, яка є нашою землячкою, апарати ШВЛ потрапили в Городищенське медичне об'єднання. Знаючи потреби лікарні, вона запропонувала надати їх саме в Городищенську лікарню.
Це був випадковий дзвонок для мене, несподіваний, коли зателефонували і запропонували допомогу. Це було вечірній час, переговоривши з представниками цього фонду, Вирішили питання про співпрацю, і це майже за тиждень це обладнання було в нас вже на місці.
До речі, в Асоціації «Мальви Україна» працює ще кілька наших земляків, вихідців з Черкащини. Наприклад, Сергій Сімак працює у Вероні, а Олександр Сімак координує діяльність доставки вантажів тут, у нас, в Україні.
Зі Львова, де є штаб наш, доправляємо автівки, гуманітарну допомогу в місця, де вони найбільш необхідні, де вони життєво важливі. Також ввозимо багато гуманітарної допомоги на передову до хлопців. Спільними зусиллями ми можемо подолати ворога і приблизити нашу перемогу над окупантами, які прийшли не запрошені на нашу землю. Слава Україні!
Окрім апаратів ШВЛ, на благодійному рахунку асоціації 60 карет швидкої допомоги, доставлених в Україну, 107 одиниць іншої автотехніки, 350 палет з ліками та багато іншого. Робота триває. На перемогу працюємо всі.
Ми ні на мить не зупиняємося на нашому волонтерському фронті. Ми щиро віримо в ЗСУ, в наших людей і в те, що Бог все-таки задумав перемогу для України.